Якби мені поставили питання через півроку після початку повномасштабного вторгнення в Україну, чи хочу я повернутися в Україну, відповідь була б беззаперечною, однозначною – так. Зараз, проживши тут 3 роки, я можу впевнено сказати, що 90% моя відповідь буде ні, і не лише моя, а також тих українців, які сюди виїхали із дітьми, які вже більш інтегровані в німецьке суспільство і які відчувають величезну різницю у підтримці держави незабезпеченим верствам населення, особливо зараз в нашій ситуації, коли ми говоримо про ветеранів війни в Україні, які дуже часто, наскільки я знаю, в переважній більшості відчувають себе покинуті державою, коли влада, і зараз я говорю насправді про великих чиновників, які вирішують приймати закони, які знищують народ і країну із середини, не виплачують військовим ні зарплатні, ні соціальних пільг, ні допомоги.